Слава Ісусу Христу, навіки слава святому Господу, всім Божого благословіння та Божого миру. Хочу з вами поділитися дуже сильним словом, яке мене дуже торкається, яке було сьогодні сказано на служінні від наших дорогоцінних пасторів. Хто має Біблію, давайте поглянемо книга Об'явлення з 21 глави, 6 вірша. «І сказав він мені, сталося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води. Переможець наслідить усе, говорить Ісус, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина». І також Ісус говорить, а лякливим, і невірним, і мирським, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. Амінь. Що Ісус мав тут на увазі? А те, що діти Божі, церква Ісуса Христа, учні Ісуса Христа, вони кожен день турбуються про те, щоби Слово Боже було в серці та розуму. Тобто в них є народження згори по духу, тому що Бог, він є дух, і вгодити Богу ми тільки можемо по духу. Тобто кожного дня вони перебувають в откровенні Слова Божого. У них є постійно ця жага по Слову Божому. От як Ісус каже, ті, хто прагне, тому буде дармо дано від джерела живої води. І тому діти Божі, у них завжди є оця жага до Слова Божого, до откровень Божих. І що саме головне, волю Божу вони виконують, вони постійно перебувають у спасіння душ, тобто вони постійно турбуються про те, щоб омога якнайбільше спасти душ. Як Ісус каже, що переможець наслідить усе. А діти Вавилону, релігія, вона не має откровень Божих, вона не турбується про Царство Боже, про спасіння душ, вона не живе по заповідях Божим, тобто заповідь «люби Бога та люби ближнього» в них немає цього. Тобто вона тримає весь фокус на земному, турбується про матерію, про плоть, тобто весь фокус на собі і на цьому світі. Тобто немає откровень Божих, немає жаги, немає вивчення Слова Божому, служіння Богу, виконання волі Божої. У Вавилону, в релігії цього нема. Весь фокус на земному. Ісус теж казав, що нагорода для таких – це озеро огняне, що горить огнем та сіркою. І це буде друга смерть. Тож можеш себе легко протестувати, чи ми в Вавилоні, в релігії, чи ми є справді діти Божі, церква Ісуса Христа, учні Ісуса Христа. Як вийти з Вавилону, Бог, він також дав вихід, і Ісая, пророк, він дуже гарно описав, що коли ізраїльський народ, вони впадали в релігію, тобто в дух Вавилону, він казав, що мені огидно ваші ці всі обряди, оці ідолопоклонства. І він казав, покайся, вийди, народ мій, з Вавилону. Тобто, і тому, щоб справді вийти, нам треба покаятися і стати учнем Ісуса Христа, церквою Ісуса Христа, народитися згори від Духа Святого. І тоді попадете в категорію переможців, які наслідують усе. Амінь. Слава Ісусу Христу!